Сесія Європейського парламенту сьогодні завершилася у французькому Страсбурзі. Засідання були багаті на українські питання. Зокрема, євродепутати ухвалили рішення про надання Києву великого траншу надзвичайної макрофінансової допомоги. Більше розповість кореспондентка «Еспресо» у Страсбурзі Тетяна Висоцька. Таню, я тебе вітаю. Отже, які підсумки триденної сесії Європарламенту?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір вже порожніх кулуарів Європейського парламенту. Е, можна сказати, що найважливіша подія в практичному плані для України відбулася сьогодні. Сьогодні європейські депутати проголосували за затвердження, е, як ви вже сказали, надзвичайної макрофінансової допомоги для України, і черговий транш становитиме п'ять мільярдів євро, що є дуже великою сумою і безпрецедентною цього року. Е, сума ця повинна надійти до державного бюджету України вже дуже скоро, вже цієї осені. І до кінця року Європейський Союз передасть Україні ще три мільярди євро цієї самої надзвичайної макрофінансової допомоги. Давайте послухаємо про це деталі від високого представника Є С з питань зовнішньої політики Жозепа Бореля.
Президент Єврокомісії виступила з ініціативою запропонувати мікрофінансову допомогу Україні, яка сягне дев'яти мільярдів євро. Деяка частина цих коштів уже доступна. Держави-члени погодилися, що скоро Україна отримає п'ять мільярдів євро. Ще три мільярди надійдуть пізніше, цьогоріч, у залежності від домовленостей із цього приводу.
Загалом для європейців центральною подією цієї сесії стало проголошення програмної доповіді про стан стран, справ у Є С президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. І для України важливо було те, що під час проголошення цієї доповіді прозвучало чітко: санкції проти Росії будуть продовжувати. Зараз не час умиротворювати агресора, заявила Урсула фон дер Ляєн. Санкції, які ввела Європа, працюють, вони погіршують стан російської економіки, вони послаблюють російську армію, і тому боротися з Росією треба до кінця і до перемоги. Україна і Європа переможуть, заявила Урсула фон дер Ляєн. І третє велике і дуже важливе для України питання, яке також голосувалося сьогодні, це е, болюче гуманітарне питання про злочин Росії проти українських громадян, депортація українських громадян з території України, окупованих агресором, на територію Росії, де вони проходять через концентраційні табори, приниження, пошуки націоналістів, тортури, а наших дітей, на жаль, передають на всиновлення росіянам. І дуже важливо те, що Європа про це почула, європейські депутати виступили з відповідною заявою, у якій закликали Росію припинити порушувати закон. І зараз Європа буде працювати над конкретними механізмами, яким чином можна примусити Росію повернути українських людей і українських дітей на батьківщину.